У Брюсселі завершується фестиваль українського кіно "Ukraine on Film". Він щороку демонструє бельгійській публіці найяскравіші зразки українського сучасного та класичного кінематографу. Які фільми увійшли в цьогорічну програму? Як фестиваль впливає на сприйняття української культури в Європі? Дивіться далі.
Брюссель – кінотеатр у Королівських галереях у центрі міста. Від п'ятниці тут щодня показують українське кіно. Так відбувається щороку з 2016-го, коли фестиваль Ukraine on Film заснували як форму українського культурного спротиву, каже організатор Денис Іванов.
Ми коли починали в кінофестиваль, то українське кіно це було щось там, що належить скоріше там до Росії, ніж там до європейської культури або до якоїсь самобутньої культури. І нам навіть куратора наших перших фестивалів намагалися від культурної інституції призначити росіянку. І через що ми відмовилися і за зрозумілих причин. Зараз я думаю, що нам не треба вже доводити, що Україна не Росія. Да? Тобто, але я не думаю, що це заслуга насправді фестивалю, це скоріше заслуга наших військових.
Відкриває цьогорічну програму документальний фільм «Мирні люди», призер кількох міжнародних фестивалів, зокрема Берлінале. Цей фільм – комбінація з перехоплених приватних телефонних розмов російських окупантів зі своїми рідними. Режисерка фільму Оксана Карпович опрацювала понад 30 годин таких записів. Серед них зізнання в убивствах та тортурах. Ці розмови звучать на тлі статичних кадрів з розтрощених житлових будинків, шкіл та мостів на території України.
Ты самое главное мне скажи, ты видел натовские базы там?
Нет, пока.
Нет? А нам-то показывают, что там натовские базы одна на другой, и их разбамбливают.
Да это все не верь там.
Для Оксани Карпович це другий повнометражний фільм. Каже, найбільше хотіла показати західній публіці психологію простих російських громадян.
Моя мета була відкрити очі світу на обличчя Росії, яке вони не знають, я думаю, зазирнути, можна сказати, в глибини російської душі шляхом вивчення перехоплених розмов. У цих розмовах мене цікавили не стільки навіть російські окупанти, як ми їх називаємо. Мене цікавили передусім сім'ї, так? Дружини, сестри, батьки тих, хто прийшов завойовувати Україну. І саме завдяки цим голосам і їхнім розмовам, і їхній інтимності, приватності, мені здається, що мені вдалося дослідити, як працює російська пропаганда в Росії.
Ще один документальний фільм про війну «20 днів у Маріуполі». Стрічка Мстислава Чернова та команди Associated Press розповідає про перші 20 днів облоги Маріуполя під час повномасштабного вторгнення росіян. Фільм приніс Україні перший «Оскар».
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Столько пережили с мамами.
Про прифронтове життя та пригоди підлітків з Донбасу розповідає документальна стрічка "Ми не згаснемо" Аліси Коваленко. Торік цей фільм показували на Берлінале. Він став переможцем фестивалю Docudays UA і загалом взяв участь у понад 30 кінофестивалях у різних країнах. Але організатори взяли у програму не лише фільми про нинішню війну в Україні. У Брюсселі показали повнометражний дебют Філіпа Сотниченка "Ля Палісіада" – іронічний детектив, який нещодавно пройшов в українському прокаті. За словами організатора, важливо показувати не тільки історичні події, що розгортаються в Україні, а й наші мистецькі таланти.
В нас є два фокуси. По-перше, ми маємо таку амбіцію для того, щоб фільми, які приймали участь, брали участь в фестивалі, вони могли розказати історію України. Якщо взяти всі фільми, які ми показували до цього, то там від Майдану до сьогоднішнього дня можна прослідкувати, що трапилося з країною Україна в цей час з цими фільмами. І з іншого боку, ми намагаємося представити тих талантів, які з'явилися в Україні, бо нам здається, що в нас в Україні достатньо реально великих кінематографістів світового рівня, якими можна справді пишатися.
Закриває фестиваль класика українського кіно – фільм "Тіні забутих предків" Сергія Параджанова. Бельгійцям покажуть відреставровану версію. Ця стрічка посідає перше місце в рейтингу 100 найкращих українських фільмів від Довженко-центру. Показ у Брюсселі вшановує сторіччя з дня народження українського та вірменського кінорежисера. 2024 рік організація ЮНЕСКО визнала роком Параджанова у світі. Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.